І тут в Гаазі я хочу сказати дуже чітко
To say this very clearly, for Putin,
для Путіна
there is a rule: do not kill.
є правило не вбий.
There is a rule: do not act like a beast toward people.
Це правило не вбий, не дій як тварина щодо людей.
There is a rule: do not burn down cities and villages.
Є правило не спалюй міста і села.
There is also a rule: do not justify or sponsor terror.
Є правило не виправдовуй чи спонсоруй терор.
There is a rule: do not steal children.
Є правило не кради, не викрадай дітей.
And if you break such rules, there must be responsibility.
І якщо ти порушуєш такі правила, має бути відповідальність.
It may be hard for Russia to understand, but these are the very rules that form everything from the UN Charter and international law to our shared European way of life.
Можливо, для Росії складно це зрозуміти, але це саме ті правила, які формують все. Від Хартії ООН та міжнародного законодавства та наших спільних європейських способів життя.
A life built after World War II and the
Життя, яке було збудоване після Другої світової війни, і найбільш безпечне, найбільш порядне життя
safest, most decent, safest, most decent life Europe has known in centuries.
в Європі, яке Європа мала протягом століть.
And we must protect this life.
І ми маємо захищати це життя. І ми будемо захищати це життя.
And we will protect it. Dear friends,